Уже за два тижні стартує новий навчальний рік у всіх закладах освіти Закарпатської області. Для перевірки готовності закладів до прийдешнього старту плідних буднів в кожній тергромаді створені комісійні групи, до яких входять представники органів місцевого самоврядування, Держпродспоживслужби, закладів освіти та Де Ес Ен Ес. Про поточний стан справ йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської О В А.
На дислокації перебувають чотириста сімдесят дошкільних навчальних закладів, шістсот двадцять два заклади загальної середньої освіти та двадцять вісім професійно-технічних навчальних закладів, а також закладів першого-другого рівня акредитації. На сьогоднішній день вже комісійно обстежено сто шість закладів. Це п'ятдесят загальнонавчальних закладів, п'ятдесят чотири заклади дошкільної, дошкільної освіти та два заклади професійно-технічної освіти. В двадцяти закладах виявлені незначні порушення. Це по всій Закарпатській області. Які це порушення? Наприклад, в Рахівському районі в двох закладах не поремонтовані котли, десь зруйноване покриття доріжок, в Хустському районі не в усіх закладах проведено очистку та дезінфекцію джерел водопостачання, не проведені лабораторні дослідження питної води.
Під час перевірок навчальних закладів комісійні групи звертали увагу на основні аспекти створення безпечних умов життєдіяльності здобувачів освіти, зокрема, забезпечення питною водою хорошої якості, наявність належного водовідведення, організація харчування та обслуговування та облаштування навчальних кабінетів. На території Ужгородського району вже перевірили левову частку закладів.
Під час роботи комісії виявлені такі недоліки, що засновниками закладів не забезпечена організація лабораторного контролю в повному обсязі відповідно до санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти. На харчоблоках більшості закладів загальної середньої освіти спостерігається нестача технологічного обладнання, це мийні ванни, необлаштовані витяжні зонти над тепловим обладнанням, відсутні засоби контролю, це гігрометри. Потім відмічається погане володіння персоналом елементарними знаннями щодо постійно діючих процедур, що засновані на принципах системи аналізу небезпечних факторів та контролю у критичних точках.
Акти готовності підписують тоді, коли всі працівники нададуть необхідні документи, які повинні відповідати нормативним документам Держпродспоживслужби.
Станом на сьогодні повністю готові до роботи і підписані акти готовності в двадцяти чотирьох закладах дошкільної, дошкільних навчальних закладів, сімнадцять шкіл і одне Пе Те У. Ну і що ще хочу сказати, що всі школи і дитячі садочки погоджують з Держпродспоживслужбою чотиритижневе меню. На сьогоднішній день погоджено сто вісімдесят п'ять меню і двом відмовлено. Тому продовжується робота в даному напрямку.
Наразі всі перевірки тривають. Основні комісійні обстеження заплановані з двадцять першого серпня.